Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті техніка кітпромівська, назва її Тайга. І не знімав би, чесно, але сам факт, ну, прикольна хрінька. Запускаємо. Коротше, вона запускається, але при натисканні на газульку давиться. Якби в мене хтось там би запитав би, що може бути, я б сказав би все, що тільки можна, але не те, що нас, ну, не те, що з даною технікою, тому що техніку потрібно бачити. Якщо ви техніку, ну, якщо я техніку не бачу, в принципі, я ніхрена сказати не можу. А так я вже, от, я в принципі знаю, що з нею. І зараз ви побачите, що з нею і чому така історія сталася. Зараз також глянемо, можливо, ми зрозуміємо, а можливо і ні. Розбираємо пластик. Тому що це, ну, як так сказати, рідкісна поломка. Навіть, я б сказав би, ну, незвична. Про таке навіть в книжках не пишеться, що може бути з технікою, коли вона отак себе веде. Техніка вся в пиляці, в принципі, нічого страшного. Чому? Тому що косять під землю, тобто до упору маслають. Тільки проблема в чому? В тому, що вона гаряча. І от, блін, не видно, мабуть, як так показати. Щоб було видно, вон, бачите, штричка торчить. Там от. Ну, я, мабуть, її не витягну. О, ще одна пішла. Повірити, не повірити, не знаю. Просто нема чим присвітити. Все одна. Ну так світло.
Світло не хоче лягати. О, видно, так? Залоїло глушника. На 40-й техніці це дуже-дуже рідко така хрінь буває. Дуже рідко. Зазвичай це на більш слабеньких таких. Глушника випалювати тут нема сенсу. Тут занадто тоненьке тіло. Його краще замінити. На даний час в мене тут немає, щоб замінити, але протестувати, як то кажуть, щоб без монтажа це все діло було. Такі от шкракалі вивалюються. Останній лишився. Не хоче. Що там? Там все добре. Можна просто припідняти трошки вверх і зішкрябати це все діло. Не бійтеся, головне, не шкряботавайте поршня. І все буде добре.
Так, скручуємо назад і перевіряємо мою теорію. Чи в цьому то таки проблема була, чи в ній. Скручуємо швидесенько все докупи. Верхній пластик я встановлювати не буду. Нижнього гвинта також прикручувати не буду. Головне перевірити, якщо все добре. І звісно, клієнт тут нарегулював, але нічого, як то кажуть, не вирішилося. Ну, але викрутка є і в мене, я також можу трішечки накрутити. Ну, в общем, однозначно проблема не в цьому, або іще в чомусь. Зараз поліземо до повітряного фільтра. Можливо, не відкривається сама заслінка. А, ну, да. Да. Дубль 25 або 38. Дубль 38. Бачите, як сніжок пішов. Прокладульки всі посипалися. В общем, те, що думав, то було трішечки не то, але глушника все рівно потрібно було почистити. Глушника я почистив, так як вона знову давилася. Чому? Тому що оця ось піпка, оця от піпка була встановлена отак от. І вона перекривала повітряний сам канал. А вона повинна бути отак от стояти. Тоді буде все чудово. Зараз це все діло Скручую правильно, так як воно повинно бути, і в принципі все. Ви все побачили, що воно працює. А то все, ну, звісно, що дихати цією всією штукою я не хочу. Як то кажуть, із самою ситуацією ми розібралися. Так що так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.